Виплати зимової єПідтримки завершились. Понад 14 мільйонів громадян отримали 1000 гривень. На що витратили, дізнаємось.
Ні, не отримували. Чомусь вирішили, що це якось неправильно в наш час. Можливо, люди, які постарші користуються, їм потрібно, а я вирішила, що нам не потрібно в такий час ще користуватися такими послугами, тому не отримувала.
Так, на комунальні.
Я не отримувала і не давала заявку на нього, і от так от.
А чому?
Тому що це все ерунда.
Отримував 1000 Зеленського, отримав вчора. Наразі шукаю місце, де їх можна потратити. Ось заходив нещодавно в аптеку тут поруч, неподалік. В аптеці взагалі не приймають, ну, взагалі не можна розрахуватися цією картою, тому це мене трошки здивувало. Думаю, 1000 є, а в аптеці розрахуватися не можна. Тому трішки в нас є якісь певні проблеми, я думаю, з цим. А так, я думаю, знайдемо ще місцину.
Не отримала.
Чому?
Не було можливості.
Люди мають самі вирішити, куди ці гроші подіти. І насправді вони не мають звітувати про це. Так і само, як і не маю звітувати я. Ну, тобто осуду не має бути жодного. Якщо дають, я як платник податків беру. Чому я не можу взяти це, якщо я сплачую значно більше податків щомісяця?
А взагалі чи отримували тисячу?
Отримувала і я, і чоловік, і донька.
Так, получала.
Куди витратили кошти?
На комунальні послуги.